Дане питання повинно бути винесено на громадські слухання. В подальшому, з проміжком певного часу, складається звіт про результати, і в подальшому дане питання виноситься на виконавчий комітет, який ініціює перед міською радою прийняття того чи іншого рішення. В даному випадку це все було порушено, у зв'язку з цим з процедурних питань прокуратурою міста Тернополя подано до суду Тернопільського окружного адміністративного позовну заяву про скасування даного рішення.
В прокуратурі наголошують, міська влада до голосування мала провести слухання, аби почути стосовно перейменування Майдану мистецтв думку громади. У суді позов прокуратури розглянуть вже наступного тижня.
Судове засідання призначено на одинадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Я не вважаю, що це є дуже така складна справа, оскільки це є яскраве і грубе порушення вимог законодавства, і надіюсь на те, що воно буде в стислі строки розглянуто судом.
У міськраді кажуть, рішення стосовно перейменування одного з майданів на Героїв Євромайдану в честь людей, які загинули та постраждали під час сутичок у Києві, було зініційовано саме громадою Тернополя.
Міська рада, я особисто отримала чимало звернень від тернополян з вимогою, щоб в Тернополі одну з центральних площ або вулиць перейменувати в пам'ять тих людей, які загинули на Євромайдані, і в пам'ять тих людей, які стоять декілька місяців там, відстоюють свою честь і гідність. Звичайно, реагуючи на звернення тернополян, сесія міської ради таке рішення прийняла.
Перейменувати вирішили саме Майдан мистецтв, каже міський голова. Там зареєстровано найменше адресних номерів, тож тих, кому доведеться змінювати документи, не так багато. Сергій Надал каже, навіть якщо суд одинадцятого лютого скасує рішення сесії міської ради, незабаром депутати знову голосуватимуть за перейменування Майдану мистецтв на площу Героїв Євромайдану.
Я хочу запевнити всіх тернополян, що ми будемо відстоювати думку громади, і в Тернополі буде площа Героїв Євромайдану.